Цих карт ви ще не бачили. Україна на старовинних картах. Старовинні географічні карти відображають особливості розвитку держави, своєрідність світосприймання та самобутність народів на різних етапах їхньої історії. Карти на території сучасної України, що були створені у давнину, залишили відбиток на багатьох інших сторонах людської історії. Нині відомо близько 10 картографічних зображень первісних часів, знайдених на території України. Найвідомішою пам'яткою серед них є рисунок на уламку бивня мамонта, знайденого у 1966 році. Під час розкопок під керівництвом Івана Підоплічка на березі річки Росава біля села Межиріч Канівського району Черкаської області, на місці стоянки мисливців на мамонтів доби пізнього палеоліту. На ньому зображена місцевість із виділенням річки, рослинності, кущі, ліс, житла. Це найдавніша пам'ятка картографії на території України. Її створено приблизно 15-17 тисяч років тому. Великий вплив на розвиток картографії у 15 столітті мали винаходи гравіювання та друку, а також поява й поширення в Європі географії Клавдія Птолемея. Уперше українські землі у друкованому вигляді були відображені в 1477 році в болонському виданні географії Клавдія Птолемея на 10-й карті Європейської Сарматії. Карта підготовлена способом мідериту з незначними доопрацюваннями Ніколауса Германа. У 17 столітті з'являються перші друковані вітчизняні карти. Першою такою картою вважається план-рисунок Києва у книзі Афанасія Кальнофойського «Тератургіма» 1638 року, що була опублікована в Києво-Печерській лаврі польською мовою. У книзі вміщено три окомірні карти частин Києва у вигляді перспективних рисунків з докладнішим планово-перспективним зображенням Печерська, зокрема плани дальніх і ближніх печер. Генеральна карта України або Подільського, Київського та Брацлавського воєводств наново накреслена. Перевидання 1680 року, по суті така, якою її зробив і вперше видав Боплан на 30 років раніше. Цікавий факт, що на місці теперішньої РФ красується напис «Московія», а Русь була на території сучасної Галичини. І ще одна цікава карта 1666 року, надрукована у Парижі. На місці РФ також напис «Московія». У 1918 році Українська Народна Республіка проголосила, що відділяється від Росії і стає самостійною державою. Щоб розповісти світові про нову країну, в Бухаресті опублікували барвистий плакат-інфографіку, який англійською та французькою мовами розповідає про українську історію, мову та економіку.
Плакат красиво ілюстрований картою розселення українців, національною символікою і портретами гетьманів Богдана Хмельницького та Івана Мазепи. Автор інфографіки коротко розповідає іноземним читачам історію України від часів Русі до проголошення незалежності в 1918 році. Також автор окремо зупиняється на тому, що ні Росія, ні Польща не бажають, щоб Україна була незалежною, і намагаються довести в європейській пресі, що українського народу і української мови не існує, що Україна – це дика країна. Судячи з поведінки сучасних російських ЗМІ, за 100 років на Росії нічого не змінилося. Українська. Оглядова карта українських земель Степана Рудницького, видана у Відні у 1915 році. Картограф, завод Гуго Фрейтага і Бернта. Кілька слів про Степана Рудницького. Народився Степан Львович 3 грудня 1877 року в Перемишлі. Тоді це була підавстрійська територія, нині Польща. Видатний український вчений, автор першої ґрунтовної праці з географії усіх українських земель, а також першої в історії етнографічної карти України. Він обстоював ідею незалежності України, коли наша держава перебувала у складі імперій, а у переписах навіть не існувало графи «українець». У березні 1933 року Степана Рудницького загратували за звинуваченням у контрреволюційній діяльності. За півроку відбувся суд, і видатного вченого засудили до 5 років таборів. Але й там географ не полишив своєї праці і сумлінно писав нові опуси. 9 жовтня 1937 року особлива трійка управління НКВС Ленінградської області засудила Рудницького до найвищої міри покарання – розстрілу. Вирок було виконано 3 листопада 1937 року в урочищі Сандармох. Разом із вченим було вбито ще 134 людини. 1918 рік. Карта нових утворених держав. Степан Рудницький. 1923 рік. Діалектологічна карта України із брошури Всеволода Ганцова. Діалектична класифікація українських говорів. 1917 рік. Географічна карта земель на Росії та Австро-Угорщині, де осіли українці. 1918 рік. Етнографічна мапа України. Степан Рудницький. Карта України та її герої. Поштівка, березень 1917 року. Видруковано у Петербурзі на замовлення української громади. 1918 рік. Карта України на есперанто.
1918 рік. Загальна карта України. Зладив М. Дячишин. Заходом та накладом часописи «Свобода» органу Українського народного союзу в Америці. 1919 рік. Грамота видана Василю Лівому від Українського народного комітету у Злучених Державах Америки США від 17 січня 1919 року для вшанування тих, хто щирим трудом і пожертвою причинився для справи визволення України і складав жертви на оборону Галичини, української Буковини і Угорської Руси. Художник М. Дячишин. Мапа України. Видана у Відні 1919 або 1920 році. Видавництво Крістоф Райсер та сини. Художник Верте. Автор мапи, як написано на карті, Георгій Гасенко. Український політичний і культурний діяч, письменник, журналіст, дипломат. Цей примірник мапи зберігається у Слов'янській бібліотеці у Празі. 1913-14 роки. Мапа України. Листівка. Видання «Вісти з Запорожжя», Львів. 1928 рік. Карта українських земель. Видавництво «Нова українська школа», Львів. 1918 рік. Етнографічна карта Степана Рудницького. Берлін. 4 травня 1918 року. Важливість України для Росії з точки зору ресурсів. Карта інфографіка Армандо Гера. Іспанська газета «Ель Дебате». Карта «Українські етнолінгвістичні землі» станом на 1923 рік. З книги Паул Роберт Магочі «Історія України». Торонто, 1996 рік. 1928 рік. Мапа видана в складі російського історичного атласу на Москві. Атлас отримав першу премію ЦКУБу та ЦБСНР. 1930 роки. Карта «Україна – наш рідний край. Українські етнографічні землі». Етнографічна карта українських земель. З фондів Українського національного музею в Чикаго. Схематична карта створена на основі карти Степана Рудницького 1917 року. Праворуч уривок з поеми Мойсея Івана Франка з перефразованим першим рядком. «Прийде час, і ти вогнистим видом засяєш у народів вольних колі, струснеш Кавказ, впережешся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі». Карта 1937 року. Національності. Ще одна карта 1937 року. Іван Зілинський. Українські говори. 1941 рік. Карта національностей СРСР.
1949 рік. Етнографічна карта України. Автори: Володимир Кубійович та Михайло Кулицький. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Також ви можете підтримати автора на платформі BuyMeACoffee або Patreon. Посилання ви знайдете в описі каналу або на сайті Манівцем в розділі про проект. Дякую.